Хо-хо! чотириста п'ятнадцять фунтиків. Та це що?
Так, братва, зараз будемо пакувати ці посилочки і відправляти.
Новий Т Н Ф. Бла. Старий Т Н Ф. Блін, мікропуховичок від сі пі Company. Привіт! Ось цей баул ми перекупили на цьому тижні. Фу, важкий був тиждень. Багато крутих айтемів ми зацепили. Навіть не всі сюди влізли. Зараз ми розберемо і розпакуємо і подивимося, що там у нас. Там просто жирніші позиції. Солодкі, коротше. Так що дивіться. Вітаю, друзі! Це канал Вторинний. Ми продовжуємо перекупляти, продавати одяг і заробляти успішно на новенький iPhone. В останньому відео наш бюджет склав триста вісімдесят фунтів. Ці гроші я успішно реінвестував в новий шмот. Ту сумку, яку ви бачили, я збирав десь десять днів одяг. Чекав, поки він прийде, зібрав велику кучу шмота, хочу зробити на нього міні-обзор, сказати, що по чому, відфоткати і заробити гроші. Так що залишайтесь, дивіться, зараз все розкажу і покажу. Багато з вас дивляться мене без підписки, тому я хочу попросити, підпишіться на канал, поставте лайк, пишіть коменти. Цим ви мене мотивуєте робити нові відео. Зараз ми заповнимо наш коник шмотками. Не знаю, чи навіть вистачить місця на ньому, бо реально класний перекупський тиждень. Перекупляв я на тих ваших європейських о ел іксах, маркетплейсах і навіть комісійних деяких магазинах. Розпочинаємо наш огляд. Перший у нас курточка Т Н Ф, заплатив я за неї двадцяточку. Вони такі уходять чорні з білим логом, як гарячі пиріжечки на вокзалі. Такого типу ми вже продавали в минулому відео. Була синя, була темно-зелена, ось перекупив перший наш айтем в копілочку. Дальше. Мембранка Т Н Ф з білим логом, куди без неї? Взагалі віддав за неї вісім фунтів, бо тут ось такий дефект у нас, ззаді трохи лого підубите. Нічого, на весну має піти. Другий товар. О, ого! Це що у нас? Це просто кабан, дикий кабан. Дивіться, ось ця флісова шиншила від Т Н Ф в такому крутому кольорі, фіолетовий, зелений, максимально приємний матеріал. Ну, я не знаю, як його описати, ну, я її міряв, просто ти вдягаєш і в те відчуття, блін, що ти... Ну, наск-, я не знаю, хто трогав шиншилу, от такий матеріал фліса, той зрозуміє, наскільки він приємний до тіла. І ось цей капюшон всередині накинуть на голову. Перекупили ми на одному маркетплейсі в одної жіночки за десять фунтів. Дивіться, Навіть з бірочкою. На бірочці сто сорок дев'ять фунтів. За шістдесят легко ту летить, я думаю, тільки так. Наступний кабанчик у нас поменше, пуховик від Т Н Ф, темно-синій, заплатив в районі дванадцяти фунтів за нього. Таких ми продали, блін. Вагон, просто вагон. Наступне, це ще давно перекупив. Курточка Т Н Ф, темно-синій колір, в районі десяти фунтів заплатив. Будемо чекати весну. Ось така жилеточка. Т Н Ф, семисота набивка, якісь нові колекції. Не знаю, мені не подобається, максимально не подобається. На фотках виглядала круче, я віддав за неї тридцять, тридцять фунтів. Це, це, чесно, одна, напевно, з самих дорожчих тут покупок на цьому вішаку. Тут в районі в двадцяти фунтів все я беру, ну, двадцять п'ять є там. Далі, наступне. Давно не було Патагонії. Попалась така ось Патагонія. Мембранка у нас. Бачите, лого не таке, лого не те таке вишите, не класичне, а написане, але в класному стані, нова, практично нова. Заплатив двадцять п'ять фунтів на мембрані аш два, аш два о, там у них мембрана ця Патагонія. Ну, це чисто така мембранка на дощ, не знаю. Розмір S, можливо, залишу собі на особисту полку. Такий собі кабанчик у нас, поменший чорний Т Н Ф з білим логом, розмір М, вісімсот набивочка, в районі теж п'ятнадцяти-шістнадцяти фунтів. От такі улітають просто як гарячі пиріжки. Як казав, чорні, взагалі Т Н Ф, мікропуховики. В цьому році зима не дуже холодна, і от вони так зараз люди беруть собі на зиму ось такі пуховики, а не, а не отакі, наприклад. Такі вже ж зараз мало чогось беруть, не знаю, попит на нього падає, але хватив його за п'ятнашку на одному маркетплейсі секретному, не буду казати де, бо багато з вас перекупляє, я знаю, мені люди пишуть, молодці, підтримую такі теми, перекупляєте, але конкуренція має бути здорова. Я за конкуренцію. Так, п'ятнадцять фунтів, розмір М, сімсот пуховичок. Ну, вони вже взагалі вони вважаються вже таким, типу, як антитрендом, бо дуже-дуже два роки вони були популярні. От проходить тренд на Т Н Ф, на жаль. Ми, ми будемо чекати, я буду чекати, поки знов тренд повернеться, в мене Т Н Ф хватає. Жилетка теж пухова, сімсот така. Розмір М, дивіться, більш вінтажна, на старих бірочках. двадцять фунтів вона мені обійшлась. Отакі мені більше подобається, чим ось, дивіться, зрівняємо, дивіться. Новий Т Н Ф, бла, старий Т Н Ф. Блін, ну це виглядає, це не паль, це не паль, все тупо бірки, ну все. Все оріх, сімсот, всередині пух, ну ззаді капюшон, от на нових просто бірках, в цій новішій колекції Бангладеша, це я не знаю, де зроблено, ну, воно якось так виглядає по-убогому, от вінтаж. Чому люди цінять вінтаж? Раніше було лучше, не буду, не буду старим дідом казати, але реально раніше прикольніше робили. двадцять фунтів має піти. Так.
О, до жирненько підійшли. Анорак на папірі. Були в нас, якось взяв я собі анорак на пробу, потім він класно продався, потім я взяв для себе, попробував, реально класна, топова річ анорак. Ніколи раніше за ни-, про них не задумувався, не думав, що на них є попит, а як виявляється, на них попит класний. двадцять фунтів, такий темно-сірий колір. Думав махнути на свій чорний, але чорний більш універсальний. Продамо, щось заробимо. Точно знаю. Так, ще у нас, дивіться, ще у нас є такий пуховик Т Н Ф. Це от трошки мій косячок, він, не знаю, на відео не видно, але він максимально вигорівший. Подруга, от називається, бачите, без косяків теж не буває. Що називається, втюхали. Максимально вигорівший. І тут з такими зацепами жорсткими. Ну, типа, ну, вказ-, вона вказувала, що були зацепи. Ну ладно, зацепи то таке, там ми можемо десь підлатати, таке, людям на це не сильно звертають. Ну то, що він вигорівший прям в хлам, це вже таке. Це вже косячок такий, навіть вішати його не будемо, бо останнє, що вдалося, це на секретних маркетплейсах, на секретних місцях перекупити, не буду казати де, це мікропуховичок від сі пі Company. До речі, мій розмір, розмір S. Крута річ, не знаю, виконана максимально якісно. Рідко в нас потрапляють сі пі Company на відос, але більше Stone Island якось. Але буду звертати більшу увагу на сі пі. От реально класний такий пуховик, мікропуховик, розмір S, ну це лінза, не знаю, ну це типу як, це як логотип бренду, це лінза, типу, це як, це як пошана минулому, ці їхні лінзи, знаєте, ці капюшони з лінзами. Вони тулять зараз цю лінзу везде на штани, на куртки. Як в Stone Island є патч, а так само в сі пі є лінзи. Тут карманчик такий, ну це як пуховий бомбер, я б сказав. От це тип куртки пуховий бомбер, розмір S. Обійшлась вона, до речі, не дешево, десь в районі п'ятдесят фунтів. Ну, ну як, дешево для сі пі. Ну, блін, ну він класний, не знаю, може залишу навіть собі. Що ви напишете? Напишіть в коменти, лишать собі чи продать. Я б такий, я продам, мені предложать нормальні бабки, я продам. Ось цей Air Max ми ще знайшли, це в нас, виходить, худачок ми знайшли, це на, в комісійному магазині. Заплатив я за нього вісім фунтів. Не знаю, можливо продам, можливо теж залишу собі, а можливо розіграю серед підписників. Розіграш наш успішно закінчився, переможцям я вже призи відправив, можливо на момент виходу навіть переможці вже й отримали. Якщо отримали, от пишіть мені в коментарях. Проводити розіграші ми ще точно будемо, тому слідкуйте, не пропускайте відоси і будьте підписані на Instagram. В Instagram вся інформація про розіграші і всякі події.
Так, давайте порахуємо, скільки айтемів ми купили на цьому тижні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять на полу той пуховичок. Ну і не будемо на нещасливому числі, порахуємо це чотирнадцять. чотирнадцять айтемів доволі таки продуктивний тиждень, я вважаю. Що заплатив за це все зараз? Заплатив я за це все в сумі в районі двохсот тридцяти, бо з доставкою. Заокруглимо це все до двохсот п'ятдесяти, щоб точно. Наш бюджет був триста вісімдесят, мінус двісті п'ятдесят, хто сто тридцять, да? Так, вроді сто тридцять фунтів у нас залишається, і ось чотирнадцять цих речей. Е, скоріше за все, Патагонію ми залишимо на особисту полку, я так думаю, а може ні. Насчет сіпішки я не впевнений. Зараз відфоткаємо, подивимося, як воно все виглядає на фотках, що завантажимо, щось продамо, залишайтесь. В кінці відео підсумуємо, що ми заробили і наскільки збільшився наш прибуток і наскільки ми близькі стали до покупки айфона. Якщо мій ранок розпочинається з ось цього натюрморда, значить вчора я це все продав. І так, сумуємо, що по чому. Давайте підсумовуємо. шістдесят плюс сто десять, сто сімдесят. Плюс п'ятдесят п'ять. Оце вже, це вже важко. двісті двадцять п'ять. Плюс п'ятдесят п'ять. двісті вісімдесят. Плюс вісімдесят. триста шістдесят. І плюс п'ятдесят п'ять. Ще по п'ятдесят п'ять це пройде. Скільки казав? триста шістдесят плюс п'ятдесят п'ять. чотириста п'ятнадцять. Хо-хо! чотириста п'ятнадцять фунтиків. Та те що? А вклали ми сюди хз, не знаю. <laughs> Ні, ну теж немало сюди вложено бабулесів. Ну от нормально, блін. чотириста п'ятнадцять фунтиків. Оця купочка наша. Бум. Залишаємося, ще відправимо сьогодні.
Так, братва, зараз будемо пакувати ці посилочки і відправляти.
Ось наші всі шість посилочок успішно спаковані, моя гітарка. Так, дивіться, е, знаю, що будуть писати, що це ти за пакети пакуєш сміттєві якісь такі. Е, дивіться, прикол в тому, що я за те, щоб е, використовувати от ці мішки багато раз, не знаю, не бачу в цьому. Це не один я, коротше, тут по Англії так прийнято, <laughs> мені приходять так само мішки, пакети. От, до прикладу, це до прикладу, з одної сторони тут ось моя адреса, де я живу, наприклад, хоп, дивимося всередину.
Це мені щось прийшло так само. Оп, уже там так само виходить від якоїсь посилки чи від чого. Не бачу великої проблеми в тому, щоб використовувати упаковку декілька разів. Навіть прикол в тому рециклімі, типа перероби або використай ще раз. Ось, до прикладу, такі е, паперо, ці картонні пакети чи целофан, ну вони можна багато раз них відправляти і до трьох, до чотирьох раз. Просто лейбу. Головне заклеювати цю лейбу, щоб просто по старі воно нікуди не пішло там. Туди-сюди. У мене є там такі білі, я ліплю і все. Коротше, це все спаковано. Завтра раненько вже відправлю, бо сьогодні вже впадло їхати, вже стемніло. Коротше, посилочки ми відправили. Зараз залишилось тільки забрати. Заберу, все буде good. Продали майже все. Залишилась тільки жилетка Т Н Ф чорна. Навіть синю я тільки що відправив, там останні куртки. Хороший тиждень, хорошо перекупили, хорошо продали. Зараз вдома підрахую, і ось ця сума на екрані, зараз ви бачите, складає наш загальний бюджет. Вже працюємо далі, перекупляємо. <laughs> Так що дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на канал. Йдемо до цілі разом.